Послання 1325. Незабаром небеса розійдуться, і вогонь Святого Духа перебуватиме над вами. Середа, 4 лютого 2015 року Божого, 20:06. Моя ніжно улюблена дочко, в цей час з'являється глибока ненависть до всіх добрих речей, які походять від Бога, включно з Його святим Словом. Любов у серці людини, яка в природній спосіб присутня в душі кожної народженої дитини у світі, охолола в серцях людства. Доброчинність і взаємна любов випарувалася, як і було передбачено, і людина обернеться проти свого брата, сестри, батька, матері і проти свого ближнього, коли остаточна битва за душі досягне свого апогею. Добрі, тихі і покірні будуть потоптані, а злобні, з душами позбавленими любові, будуть кривдити тих, які насміляться говорити правду. Мій Отець, за святим наказом якого я промовляю до світу, доручив мені зробити це попередження. Приготуйтеся до зустрічі зі мною віч-навіч, бо незабаром небеса розійдуться, і вогонь Святого Духа перебуватиме над вами. Ті, у кого чутливі серця і душі, наповнені любов'ю до інших, будуть нагороджені дарами, які я принесу у той день зі собою. До інших я кажу наступне: за кожне нікчемне слово, діло або вчинок, в якому ви винні, і за біль, який ви завдали іншим, ви зазнаєте болю ваших гріхів, дивлячись на них моїми очима. Через те, що багато будуть шоковані, коли побачать стан своїх душ, я прошу вас, не бійтеся. Просто довіртеся моєму великому милосердю. Я приходжу не для того, щоб покарати або засудити вас, але щоб пробудити у вас любов до мене, яку ви втратили. Прийдіть усі, бо час Божого втручання близький. Ті, які приготують свої душі через акт примирення і сповіді, будуть збережені від болю очищення. Ваш Ісус.